Чи знали ви, що за кількома товарними групами щомісяця фіксуються аномальні коливання цін або ваги під час митного оформлення? Це може бути ознакою митних ризиків, таких як заниження вартості, зміненої країни походження або порушень під час класифікації товару. Ми проаналізували мільйони декларацій, щоб знайти відповіді. Як визначаються ризиковані товари? Методологія ACCORD дозволяє створити так званий профіль нормальності. Це типовий діапазон значень для кожної товарної групи. Ми аналізуємо митну вартість, вагу, країну походження та митницю, через яку відповідно імпортується товар. Якщо параметри певної операції сильно відрізняються, це сигнал про потенційний ризик. Так, наприклад, для товару меблі ми можемо бачити, що в середньому ціна становить сто доларів за одиницю. Але раптом у декларації зустрічається десять доларів. Це привід, щоб звернути на це увагу. Які ж найризикованіші товарні групи? За результатами оцінки за період двадцятий — двадцять четвертий років найбільшу кількість відхилень виявлено у таких товарних групах, як одяг, взуття, тканини, побутова техніка, пластмаси, полімери, будівельні матеріали, меблі та предмети інтер'єру. Так, наприклад, за кодом шістдесят чотири нуль три, а це взуття, було виявлення значні відхилення митної вартості в порівнянні з типовими показниками. Це може свідчити про заниження цін з метою зменшення митних платежів. Із меблями ціко-, ситуація ще цікавіша. На одних митницях вага одиниці перевищує середній показник вдвічі, а на інших ціна занич-, занижена втричі. Ми також побачили регіональну специфіку. У деяких митницях ті самі товари декларуються значно інакше, ніж в інших. Це може свідчити про неоднакову практику або про потенційні зловживання. Ви запитаєте, для чого це потрібно державі та громадськості. Знання про ризиковані товарні групи дозволяє формувати цільові перевірки, а під час аудитів посилювати контроль там, де ймовірність порушень найбільша. Це дозволяє підвищити справедливість і прозорість системи, а також збільшити надходження до державного бюджету та мінімізувати корупцію. Громадські організації, журналісти, державні органи – усі можуть використовувати ці дані, щоб стежити за справедливістю і якостю митного регулювання. Дивіться більше даних на нашому інтерактивному дешборду. Знання – це сила, а прозорість – це наш спільний захист.